Тим часом у Києві не стихає скандал навколо автопарку з резиденції Януковича у Межигір'ї. Півтора десятка розкішних авт, які нібито належали синам Віктора Януковича і знайдені в день його зникнення, стали об'єктами бажань багатьох. Частина повернулася до Межигір'я, де решта спробували з'ясувати вікна дорогами дорогих автомобілів. Проїхалася Ольга Кучер.
Мабуть, що це самий дорогий персонаж з того парку. Його можна роздивитися. Ним ніхто не користується, він не заводиться.
Анатолій на прізвисько Ведмідь показує Бентлі. Це одна з тих автівок, які приписують синам Януковича. Знайшли їх під Гостомелем у день його втечі.
Специфічний автомобіль і коштує, мабуть, що дуже великі гроші, тому ми його навіть боїмося лишній раз десь транспортувати.
Не так часто доводиться сидіти за кермом такого розкішного автомобіля. Цей Бентлі пригнали до будинку офіцерів, де він зараз стоїть, на евакуаторі. Його навіть завести не змогли, бо не було ключів. Але повертати до Межигір'я його теж не хочуть, бо не знають, хто там буде на ньому кататися. Якщо Бентлі на прив'язі, ще два дорогих авто з того ж таки автопарку в активному користуванні очолюваної Ведмедем 11-ї сотні.
І ще одна машина. Так, і воно ще стоїть Range Rover. Швидкий, гарний автомобіль, дійсно гарний. Для оперативних цілей просто чарівний. Автобус мультивен, який використовується патрулями самооборони, нічний патруль, денний патруль. Тобто, коли виникає загроза озброєного супротиву, ця машина виїжджає і забезпечує роботу доставку оперативної групи.
Міліція виконує вместе з самообороною за правопорядком, слідкуємо разом. Бувають і озброєні люди, які не мають відносини до самооборони. І ми реагуємо, виїжджаємо оперативною групою і устраняємо.
Утім, Анатолія Ведмедя звинувачують у присвоєнні цих трьох авт.
Дуже проста і банальна. З моменту початку всіх подій на Майдані ми саме про те і говоримо.
Журналісти запідозрили, він використовує дорогі машини з власною метою.
Сьогодні йде мова, щоб зупинити кровопролиття, сьогодні йде мова, щоб зупинити певні дії. Що то ми маємо робити знову ж на власному транспорті.
А ось Юрій Цевін наприкінці лютого знайшов у Гостомелі 13 автівок на кілька мільйонів гривень.
28, 84. Ну так.
Це з Гостомеля.
Це ця машина, так.
Він упізнає всі три авто, але каже, хоче, щоб їх продали, а не каталися на них.
Дуже багато якби приклали своїх сил для того, щоб передати їх в цілісності, сохранності, старались берегти їх, не для того, щоб на них каталися всі.
Зібрати президентський автопарк докупи тепер непросто. 7 із 13 машин таки доїхали до Межигір'я. Ще три тепер уже відомо під контролем Ведмедя. Перед тим ще дві автівки «Мерседес С-класу» та мікроавтобус «Шевроле Експлорер» знайшли покинутими в гаражах у Києві зі слідами ламання.
Да вообще дорогая машина, ну а что тут говорить.
6,3 AMG Mercedes. И непонятно, чья это машина, ну, явно это не простого человека машина. Вот. С маячками.
Але після того, як у гаражах побувала наша знімальна група, «Мерседес» і мікроавтобус знову зникли. Нам удалося віднайти сліди «Експлорера». Ось його фото біля столичного головуправління міліції. Тепер уже відомо, ним користуються бійці правого сектору. А от доля останньої, 13-ї автівки – цілковита загадка. Ба більше, ні в самообороні, ні в МВС не те, що не знають, де машина, а навіть і не здогадуються, яка вона з себе. Усі 12 авт, що залишилися, мають виставити на аукціон, а гроші підуть у сім'ї тих, хто загинув. Утім, поки це зробити неможливо. Жодних документів на автопарк досі не знайшли. Ольга Кучер, Максим Усіян, програма «Вікна», СТБ.